Супер, як там, де?
Отака Гануся господинька обрізає часничок. Стільки вже нарізала того часничку, що просто. Така молодчинка діз же. Прийшла б допомагати дорослим, бо вони ж без неї не справляться. Покажи, як ти рвеш то. О, нарешті, да? Майже почистився. Ще й так правильно ті ножнички треба взяти. Тобі, да, донь? Допомогти тобі? Допомогти, донь? Отак, все, відрізала. Молодчинка. Ну, ку- а в смислі?
Ой, я.
Будь обережненька. Ой, пастушка на попу впала. Вони сьогодні дають такі гострі ножнички. Може, давай тобі другі дамо, да? Друге щось дати? Друге ж.
Да. Мам.
Тоді вона даже як вона їх в руку візьме.
Ні.
Не підходять такі? Давай. Вона знає толк. Такі все ж таки, да? Ганна Марієчка. Арінка, ти вже обрізала часничок? А чого ти не обрізала?
Бо мені треба ті ножниці.
Які?
Оті. Мені треба музику.
Треба музику, щоб обрізати. Зараз зробимо музику.
Мені.
Гануся, що там той часничок каже? О, о, о. Ти його на кубку складаєш, да, донь? Аж в тебе робота важлива. На кубку все скласти, да, Ганусічок? Отак. Вибрала собі часничинку. Давай мама потримає поки ножниці, поки ти вибираєш. Можна? Така робота триває у Ганусі. Маруші. Ганусь.
Ой, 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 давай ще мамі ті ножнички можна? Що далі будеш робити?
Не виключу. Шукай.
Може, піди собі візьми е, малинку чи персика, підеш? Піди, піди.